У зв'язку з кібератакою росіян на державний реєстр деякі послуги в центрах надання послуг, адміністративних послуг та на порталі Дія наразі недоступні. Йде робота по відновленню цих реєстрів, частково втрачених, а частково заблокованих у зв'язку з для того, щоб зберегти їх. Орієнтовний час відновлення роботи реєстрів – два тижні. Послуги, які надаються з використання цих реєстрів, будуть поновлюватися поетапно після того, як буде відновлено кожен з цих реєстрів. Наразі не працюють послуги з реєстрації бізнесу та нерухомості, послуги з видачі цивільних актів цивільного стану, одруження, смерть або розлучення, перереєстрація авто, послуга єВідновлення, від витяг з єдиного державного реєстру, повідомлення про пошкодження або знищене майно, присвоєння поштових адрес, послуги зі зміни реєстрації місця проживання, послуги з реєстрації транспортних засобів та видача посвідчення водія, послуга у сфері будівництва та інші сервіси, пов'язані з єдиним державним реєстром юридичних осіб, цивільних осіб, підприємців та громадських формувань, держреєстром, актом цивільного стану, держреєстром та держреєстром обтяжень рухомого майна. Органи місцевого самоврядування в рамках делегованих повноважень продовжують надавати послуги щодо державної реєстрації народження, смерті, шлюбу. Звертатися необхідно не через ЦНАПи, а безпосередньо в <clears throat> РАЦСи. Послуги єВідновлення до моменту відновлення роботи реєстрів працювати буде наступним чином. Щодо компенсації майна. Заявки, які були подані на відшкодування пошкодженого майна до обмеження доступу реєстру, обробляються в робочому порядку. Нові заявки на відшкодування пошкодженого майна не приймаються до відновлення роботи реєстрів. Для подання нових заяв на єВідновлення та реалізації житлових сертифікатів необхідно дочекатися відновлення, повного відновлення всіх реєстрів. Фахівці працюють над тим, щоб повернути весь функціонал дії якомога швидше, але це буде можливо тільки після відновлення доступу до реєстрів, за що буде повідомлено окремо, але строки попередні не раніше, ніж через два тижні.